Хочу наголосити, що це є п'ятий директор Енергоем за моєї пам'яті, його колега – це восьмий заступник, з яким ми можемо вступати в якісь, ну, дискусії. Я би попросив, щоб мені встановили регламент, щоб я міг відповісти на всі запитання, які тут прозвучали.
Три, три, три хвилини.
Дякую. Так, ну давайте почнемо з самого початку. Ігор Степанович мені товариш, але істина дорожча. Ухвалою Солом'янського суду агентству «Арма» була передана вичерпна перелік майна. Тобто, якщо, шановне товариство, може мені заперечити, що ухвала суду має вичерпність, і оця маніпуляція єдиним майновим комплексом має місце, вони це можуть зробити, але закон є закон. Для того, щоб не допустити соціальної напруги і також зриву опалювального сезону, особисто з моєї сторони і з, ну, з вашої підтримки, бо я, на відміну від Миколи Івановича, був тою особою, яка прописувала пункти того меморандуму, причому кожен пункт. Я його пам'ятаю на пам'ять. Якщо ви мені зараз піднімете його і скажете, що є обов'язковий пункт передачі технічної документації, як такої по фактажу по кожному пункту, який вам був переданий, я встаю, аплодую і я, вам, я з вами працюю. Там були певні вимоги, які йшли по порядку. Порушення були з самого початку. Знову ж таки, що стосується ліцензійних документів, що стосується дозвільних документів. Ви тут публічно при всіх заявляєте, що у вас немає СКОЙ. Ви отримали ліцензію на розподіл. Питання як? Ви говорите, що у вас відсутня технічна документація. Ви отримали документи, ліц...
Тільки, пане Андрій, тільки ви, тим паче мікрофон взяв, ви так градус так нижче, нижче.
Зрозуміло, я, я перепрошую. Просто це йшло по накалу. Ви отримали ліцензію на генерацію тепла, генерацію електроенергії, транспортування, тобто постачання теплоенергії з відсутньою повністю технічною документацією. Друге питання – як? Що стосується ваших закидів, те, що вам ніхто не допомагає, палки в колеса мішають, пхають, і це все проділки попередників і паравська розвідка. Ви на сьогоднішній час отримали прихист в моєму офісі. Ви його отримали з перших днів перебування в місті Новояворівську. Коли трапилося так, що зимою відбувались аварії, і ви, незважаючи на те, що вам було передано оце повноваження ОСЕРа, і ви повинні були здійснювати нагляд за електричними мережами, ви не були в змозі це робити, це, це проходило на плечах енергії. Я хочу наголосити усім присутнім, що арештами рахунків, причому арештами не лише рахунків, які були якісь старші і могли бути Як, ну, долучені і розглянуті як елемент участі по якихось там схемах. Арештовані рахунки за виплати заробітних плат, арештовані соцрахунки, тобто повністю блокована робота компанії. Незважаючи ні на що, незважаючи ні на кого, ми допомагали, ми усували всі аварії. Голова ер де а підтвердить, що зверталися до нас по ліквідації аварій, і ми жодного разу не відмовили. І це були наші прямі збитки. За що, шановний директор П П «Гарантенерго М», ви були зобов'язувалися здійснити оплату коштів. Також наголошую, що з початку опалювального сезону енергіями здійснювали заживлення П П «Гарантенерго М» по постачанню електроенергії, по постачанню води, це енергія новий розділ, за що з нами не проведено жодних розрахунків. А цей пункт був невід'ємною частиною меморандуму, який тоді був прописаний. Я вам скажу, що це пункт чотири. Далі. Що стосується е, ситуації, я сюди приходив не з пунктом шукати винних, хоч я мав пряму бесіду з Антоном Володимировичем, це директор АРМи, я до нього пробився, ну, тобто в, в нас були з ним свої перемовини. Е, позиція щодо доарештування майна. Е, а можна я скажу варіант виходу з ситуації?
Дякую, пане Андрій.
Бо в мене ще одна хвилина. Три хвилини не пройшли.
Будь ласка. Пройшло чотири хвилини, правда, три не пройшло.
Ми, ми в річних, ми, за, за, за рахунок Івана Болеславовича, я, я турбуюся е, просто за долю міста. Е, моє бачення виходу з ситуації.
Бо просто ми, ми тут всі відлік часу від Грінвіча проводимо, може, ви вже від Москви проводите?
Та, та чого від Москви? Ми з вами в одній країні живемо, під одними прапорами ходимо.
Дякую.
Е, я скажу так, не шукаю винних. Моє бачення наступне, яке воно було осінню. Питання е, співпраці, договорів субпідряду, воно вже не актуальне, ну, не на часі. Потрібно забирати ліцензію по розподілу електроенергії, тому що це приведе до непоправимих наслідків для всієї енергосистеми України. Це однозначно. Друге, АРМА повинна, бо ви пойміть самий важливий момент. Для АРМи все гаразд. Аварії не було, техногенної катастрофи не було. Все це фейкові повідомлення, це все е, інформація, яка вкидається в ЗМІ для того, щоб дискредитувати їх по своїй суті.
Тільки, тільки чогось директор департаменту житлового господарства дві ночі ночував у другому роздолі.
Ми це розуміємо, ми це розуміємо, але в Києві офіційно на камеру вони заявляють таку позицію, та це нонсенс. І це можна побачити, тому що це були публічні виступи. Область повинна або е, міста забрати в тимчасове управління теплоенергоцентраль. Е, ми повинні за короткий проміжок часу, у нас його не так багато залишилось до опалювального сезону насправді, е, підготувати ТЕЦки до нового опалювального сезону дев'ятнадцятого-двадцятого року. Тому що ж хто б що не заявляв, але якщо попередньо кидали, що ТЕЦи були повністю не готові до опалювального сезону вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, це брехня, тому що ви, не вкладаючи ні копійки, провели їх в повній мірі.
Дякую.